Тут триває процес відновлення. Це і житловий фонд, і амбулаторії, і освіта.
Темою сьогодні нашого брифінгу є відновлення пошкодженого житла, пошкодженої інфраструктури.
В епіцентрі удару опинилися адмінбудівлі, куди люди з усього району з'їжджалися оформлювати документи.
Напередодні серед ночі окупанти випустили по Чугуєву десяток ракет, зрівняли із землею школу і будинок культури і залишили без теплової мережі цілий житловий район.
На базі як цього корпусу, так і інших корпусів будуть ремонтовані або побудовані з нуля новітні приміщення, які відповідають сучасним європейським стандартам надання медичної допомоги.
А ось це наша міська лікарня, в яку держава вклала десятки, десятки мільйонів.
Місто Ізюм досить серйозно зруйновано, центральна частина майже на вісімдесят відсотків. І ми відновили одну фактично будівлю, де надаються ці саме послуги. В Ізюмі.
Що спільного між ліцеями у Старому Салтові, Чугуєві та міськрадою в Ізюмі? Так, вони всі знаходяться у Харківській області, проте їх об'єднує не лише географія. Вони мають одну спільну рису, про яку знає кожен, хто чув слово «відбудова». Саме про це Ґвара Медіа та Харківський антикорупційний центр вирішили розповісти детальніше.
Наступна наша зупинка – ліцей. Учні та працівники так і не повернулися на навчання, тому тут досі застигло двадцять третє лютого.
Навчалося в ній майже чотириста учнів. Ну, от так сталося, що тепер навчаються, але навчаються онлайн. Школи практично немає. Школи практично немає.
Старий Салтів – селище лише за сімнадцять кілометрів від кордону з ер еф. Під час російської окупації у дві тисячі двадцять другому році місцевий ліцей зазнав значних пошкоджень. Згодом його вирішили відбудувати.
Ми сьогодні в Салтівській школі. Тут я знаходжу, що тут були рештки від харчування росіян. То вони тут були, судячи з усього.
У червні дві тисячі двадцять третього року Харківська обласна військова адміністрація замовила проєктну документацію з капремонту ліцею за близько півтора мільйона гривень. У ній передбачили ремонт підвалу, а повноцінного укриття, в якому б могли навчатися діти – ні. Вже за два місяці військова адміністрація уклала договір з капремонту навчального закладу на суму майже сто вісімдесят шість мільйонів гривень з компанією-підрядником ТОВ «Слобожанська будівельна компанія «Саргон». Запам'ятайте цю назву. Ліцей планували відкрити до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, а про хід відбудови влада звітувала у соцмережах.
Відвідали Старий Салтів Чугуївського району. Тривають роботи над відновленням житла. Це, відповідно, багатоповерхівки, багатоквартирні житлові будинки, лікарня, ЦНАП, школа, де вже є заявки для навчання біля тисячі дітей.
шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни знову атакували приміщення ліцею. Фасад, покрівля, класи і навіть приміщення для гуманітарки, що знаходилися поруч, були знищені. У щоденному зведенні Харківської ОВА інформації про обстріл ліцею не було. Місяць по тому влада уклала договір з тим самим підрядником, що будував і будівлю ліцею. ТОВ «Слобожанська будівельна компанія «Саргон» на суму сто сорок чотири мільйони гривень на будівництво захисної споруди. У коментарі Суспільному Олег Синєгубов наголосив, що цим укриттям зможуть користуватися і місцеві мешканці.
Всі захисні укриття у нас будуються подвійного призначення. Це означає, що цивільне населення у випадку небезпеки там так само може укриватись, люди там відповідно проживати.
Але історія не закінчується будівництвом. У вересні влада вирішила консервувати будівлю ліцею та виділила на розробку проєкту ще сімсот шістдесят чотири тисячі гривень. За оцінкою ХАЦ, вартість самих робіт консервації сягне близько десяти мільйонів гривень.
Зараз десь тиждень, не десять, буде вже експертиза проєкту, там, де підраховано, скільки коштів треба. А після цього я, я буду займатися їх пошуком.
Мгм.
Я, мені здається, що я їх знайду, бо в мене з цим, как би, з цим питанням в мене більш-менш гаразд усе.
Мгм.
Я знаю, як, <laughs> як, як треба залучати кошти.
Мгм.
Тоді ми були на, там, как би, на, на підйомі, да, там у нас була вся ситуація, деокупація, там багато хто повернувся і поверталися, і держава повинна, повинна людям, людям давати, давати надію, що все в них буде відновлено і все буде, всі умови життя будуть такі, як, ну, як вони повинні бути.
Мгм.
Тепер питання. Скільки бюджету коштує весь шлях відбудови ліцею, що був двічі зруйнований російськими обстрілами? На будівництво ліцею виділили близько двохсот мільйонів гривень. На укриття, яке з'явиться пізніше, ще сто сорок шість мільйонів гривень. На проєкт з консервації будівлі сімсот шістдесят чотири тисячі гривень. І на самі роботи з консервації потенційно близько десяти мільйонів гривень. Загалом понад триста сорок шість мільйонів гривень.
Дивіться, що має, щодо моєї особистої думки, це потрібно робити. Може, може треба робити, є, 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 єдине, що може треба робити не за такі кошти. Не давати, ну, ну, відновлювати треба, треба, бо якщо ми не будемо відновлю, відновлювати ці будівлі, то, то ну, не, не буде маркеру, що це є наша територія.
М.
Ну, там, якщо щоб були люди, люди, потрібно що? Потрібна школа, лікарня і центр надання адміністративних послуг. Це той мінімум, який, ну, повинен бути. Ця школа, не забувайте, що ця школа єдина на дві громади.
Мгм.
На, на Старосалтівську і на Вовчанську.
Мгм.
Більш нема жодної.
Хочемо перерватися на дещо важливе. Аби створювати такі матеріали, наша команда занурюється по самі вуха. Розслідувачі, експерти, аналітики, тонни інформації, документів, фото та відео. І саме завдяки вашій підтримці ми можемо продовжувати нашу роботу. Долучайтеся до спільноти Ґвара Медіа, підтримуйте донатом Харківський антикорупційний центр або оформлюйте регулярні підписки. І станьте частиною команди, яка популяризує такі історії та змінює життя людей на краще. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Місто Чугуїв знаходиться за шістдесят чотири кілометри від кордону з Ер Еф. Тут, як і в Старому Салтові, у дві тисячі двадцять другому році російські обстріли пошкодили будівлю ліцею номер два. І так само, як і в Старому Салтові, її відновлення перетворилось на багатошарову історію. У квітні дві тисячі двадцять третього року Харківська ОВА уклала договір на розробку проєкту аварійно-відновлювальних робіт. Майже півтори мільйона гривень. Однією з обов'язкових умов була візуалізація робіт. У вересні дві тисячі двадцять третього року ОВА уклала контракт з компанією-підрядником будівельна фірма «Промтекс» на будівельні роботи з капітального ремонту ліцею за сто вісімдесят мільйонів гривень. Через три місяці ще один договір з цією ж фірмою на проведення аварійно-відновлювальних робіт у тому ж ліцеї на шістдесят чотири мільйони гривень. Цього разу без проведення відкритих торгів.
Робимо все, щоб діти Харківщини могли вчитися у максимально безпечних умовах. Вже з вересня плануємо тут повернення до змішаного формату навчання трьохсот п'ятдесяти учнів ліцею. Паралельно тривають роботи з відновлення самого ліцею, який двічі зазнав руйнувань унаслідок ворожих обстрілів у липні дві тисячі двадцять другого року.
А у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року той самий «Промтекс» отримав ще чотирнадцять мільйонів гривень на ремонт тієї ж самої будівлі. Загальна сума сягнула щонайменше двісті шістдесят мільйонів гривень. дванадцятого жовтня російські військові атакували Чугуїв. Ударні безпілотники зруйнували частину міста, а найбільших пошкоджень зазнав ліцей номер два. Міська голова Чугуєва Галина Мінаєва зазначає, що попри значні руйнування, частина будівлі ліцею все ж уціліла.
Ну, скільки відсотків дуже важко зараз сказати, тому що це має, знаєте, як, е, дати заключення інженера. Але хочу сказати, що влучання в покрівлю, один угол, е, будемо казати так, ну, досить серйозно пошкоджений. Ну, в двох місцях серйозні пошкодження. Ну, а так вікна, звичайно, там все повилітало. Але багато чого й залишилося. Тому якраз зараз збираюсь їхати в обласну військову адміністрацію, щоб порадитись, як краще, будемо казати так, законсервувати, щоб зберегти будівлю.
Відновлення Чугуївського ліцею номер два коштувало бюджету понад двісті шістдесят мільйонів гривень. Нині ж, ймовірно, необхідні будуть роботи з консервації, аби зберегти те, що лишилося від будівлі.
Мене колись на форумі запитали, що а що ви відновлюєте котельню, як у вас там стріляють? Я кажу, там люди живуть, і ми маємо надавати цю послугу. А що ми не будемо її робити? сорок будинків залишиться без тепла. Тому е, це таке питання сьогодні, ну, надзвичайно болюче. Життя продовжується, ми маємо щось робити.
Ізюм – місто за близько тридцять кілометрів від лінії фронту. За нетривалу окупацію росіяни майже повністю знищили будівлю Ізюмської міської ради, у якій з дві тисячі дев'ятнадцятого року працював ЦНАП. У червні дві тисячі двадцять третього року очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов затвердив проект відбудови міськради. На аварійно-відновлювальні роботи загалом витратили сто сімдесят один мільйон гривень. Тендери проходили у два етапи – влітку двадцять третього та наприкінці двадцять четвертого років. Після капремонту тут працювали чиновники та служби соцзахисту та виконавчі ЦНАП, податкова та юстиція. Такий вигляд мала будівля Ізюмської міської ради у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Та вже четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року російський «Іскандер» знищив Ізюмську міську раду. Під час атаки у будівлі загинуло п'ятеро людей.
Ворог влучив фактично в день в те місце, де зосереджені надання саме цивільних послуг нашому населенню. Це і управління соцзахисту, це і юстиція, і Державна виконавча служба. Тобто це виключно наші цивільні сервіси, які ми відновлювали по місту Ізюму. Місто Ізюм досить серйозно зруйновано, центральна частина майже на вісімдесят відсотків. І ми відновили одну фактично будівлю, де надаються ці саме послуги. В Ізюмі наразі перебуває біля двадцяти п'яти тисяч людей. І, звичайно, що вони мають отримувати ці сервіси.
Через чотири місяці у червні росіяни вдруге влучили біля адмінбудівлі Ізюму, зруйнувавши її ще більше. Отже, вкладено сто сімдесят один мільйон гривень. Наразі будівлю Ізюмської міської ради відновлювати не планують.
Зруйновану будівлю Ізюмської міської ради, пошкоджену внаслідок російських обстрілів у дві тисячі двадцять п'ятому році, найближчим часом не планують відновлювати вдруге. Про це в ефірі радіо «Накипіло» розповів начальник Ізюмської міської військової адміністрації Сергій Федченко.
Отже, підсумуємо. На відновлення будівель ліцеїв у Старому Салтові, Чугуєві та будівлі міської ради в Ізюмі вже витратили близько шістсот тридцяти одного мільйона гривень. І це не враховуючи кошти на захисну споруду у Старому Салтові та майбутні консервації. Це лише декілька кейсів з Харківщини, проте вони можуть виступити прикладом дискусійного використання коштів на відновлення об'єктів у прифронтових зонах без гарантій їхнього захисту від повторних обстрілів. Прикладів, коли захисні споруди біля будівель або зовсім не передбачені, або проєктуються значно пізніше, що є окремою статтею додаткового використання коштів. Аби розібратися, як держава розподіляє кошти на відновлення та хто визначає пріоритети, ми звернулися до голови правління громадської організації «Антикорупційний штаб» Сергія Миткалика.
А якщо ми пригадаємо там двадцять другий рік, то все ж таки вдалося вистояти перші місяці повномасштабного вторгнення, і фактично після звільнення там наприкінці двадцять другого Харківщини, то у нас були оптимістичні настрої навіть на успішний контрнаступ двадцять третього, який фактично покращить нашу безпекову ситуацію, от, і, власне, дасть, дасть можливість відновлюватись всій інфраструктурі. І фактично в двадцять другому році був заснований такий фонд ліквідації наслідків збройної агресії, на який держава через нього витрат-, витрачала понад шістдесят мільярдів гривень, якої там будували водогони в Миколаєві, будували відновлення, відновлювали пошкоджені, зруйновані об'єкти інфраструктури, якраз саме постраждалих районів, багато на Київщину. А в двадцять третьому році цих витратів було найбільше, бо ми чекали, поки там українська армія буде ще деокуповувати українські території, то в, так би мовити, в тилу за підтримки наших партнерів у нас почалось дуже активне відновлення.
За словами Сергія Миткалика, керівники постраждалих громад тоді казали: без відновлення соціальної інфраструктури, тобто вокзалів, лікарень, шкіл та дитячих садочків, місцеві жителі, які виїхали за кордон, не повернуться додому.
І в двадцять третьому році, зокрема, були напрацьовані Міністерством відновлення, все правильні на той час були сформовані речі, це створення безпекових умов для того, щоб українці поверталися в, в регіони, відновлювати розвиток інфраструктури за принципом Build Back Better, тобто відновлюй ще краще, розвиток саме людського потенціалу, люди – це ключове, що формувало, в принципі, відновлення і навколо чого треба створювати ці умови, і ну, тобто посилення децентралізації і інші хороші речі. Але ми говоримо про теорію, про стратегію, тобто фактично Ці правильні речі, вони були сформовані в стратегічних документів, і держава, в принципі, в цьому напрямку рухалась. Але коли ми йдемо далі до виконання, до практики, то дуже часто у нас е, вона хромає.
Втім, як зазначає голова громадської організації, на державному рівні стратегія відновлення була і її презентували за кордоном. Проте на місцях з її реалізацією були проблеми.
Ключові кошти ділилися через обласні державні адміністрації або обласні військові адміністрації, це вертикаль президента. Так, вони взаємодіють з Міністерством відновлення, але коли вступає вертикаль президента, то вже починається, наприклад, з цього з фонду ліквідації наслідків збройної агресії отримувати, наприклад, ті об'єкти, які взагалі не були постраждали. Ну, наприклад, там на Тернопільщині чи на Житомирщині відновлювали там басейни або школи, які фактично не були завершені за рахунок ще великого будівництва до повномасштабного вторгнення. Тобто ми маємо ситуацію, коли ем, дуже часто оцих не було критеріїв, за якими треба витрачати ці кошти. І в двадцять третьому році теж спільно з громадськістю ми напрацювали і для того, щоб в ручному режимі не робити, бо фактично ці кошти розподілялися там голосуванням трьох-чотирьох міністерств руками на засідання робочої групи, мільярди, мільйони відповідно до потреб. Тобто це здійснювалось доволі в ручному режимі. І, власне, оцей ручний розподіл нас призвів до створення методики пріоритизації об'єктів відбудови і дав можливість е, е, ну, фокусувати, пріоритизувати е, так чи це відновлення, щоб воно було максимально ефективним.
Аналітичний центр «Обсерваторія демократії» теж фіксував подібні проблеми. Зокрема, відсутність системного підходу при формуванні переліку об'єктів, які фінансуються фондом ліквідації наслідків збройної агресії.
Показово, що лише двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року з'явився наказ Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури про затвердження методики визначення пріоритетних об'єктів. Очевидне порушення логічної послідовності, коли спочатку відбулося декілька хвиль виділення коштів на відбудову, а потім ставиться питання про критерії вибору та пріоритети. В результаті великі кошти витрачаються на реконструкцію шкіл там, де перспективи повернення до офлайн навчання найближчим часом примарні. І це питання доцільності при виборі об'єктів відсилає до третьої проблеми. Фактично, громадськість усунута від процесу і позбавлена будь-якого впливу на визначення пріоритетів відновлення. Вікторія Шевчук, директор аналітичного центру «Обсерваторія демократії».
Наприкінці вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Харківська ОВА уклала договір на реконструкцію Ізюмської центральної лікарні імені Піщенської Богоматері з будівельною компанією Building Group на суму понад один мільярд сорок п'ять мільйонів гривень.
Роботи планують завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Цей медзаклад російські війська зруйнували восьмого березня дві тисячі двадцять другого року.
А ось це наша міська лікарня, в яку держава вклала десятки, десятки мільйонів, аби тут були комфортні умови. Тут сучасне обладнання, кисневі станції, томограф.
Центральний вход.
Кошти на відбудову фундація Олени Зеленської почала збирати ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року. І нарешті тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року вони повідомили про те, що профінансують реконструкцію за підтримки Катарського фонду розвитку. Згідно з проектом, розробленим ТОВ «Інститут Харківпроект», лікарня матиме декілька корпусів і сучасне інтегроване укриття, яке з'єднає будівлі між собою. Наразі будівництво вже розпочалось. У тендерній документації йдеться про те, що цьогоріч планують витратити двісті тисяч гривень на розчищення майданчику від хмизу. Основні роботи планують перенести на наступний рік. У травні цьогоріч Харківська ОВА заявляла, що кошти на відбудову з обласного бюджету не залучали. За словами Олега Синєгубова, реалізація проекту триватиме декілька років, а перший етап зосередиться на створенні нового сучасного укриття, яке стане інтегрованим елементом медичного закладу та з'єднає корпуси лікарні.
Питання щодо Ізюмської поліклініки, який там зараз статус і що планується там робити найближчим часом в умовах безпеки, яка там відбувається.
Дивіться, дуже важливо те, що лікарня там надає функцію надання медичної, тобто допомоги нашим людям, нашим цивільним людям. Там тривають підготовчі роботи до будівництва комунікацій та укриття.
Втім, як свідчить ситуація на місці, Ізюм потерпає від російських обстрілів. Наприклад, дванадцятого жовтня російські війська атакували місто ланцетом, внаслідок чого одна людина зазнала травм, пошкоджено транспортні засоби та прилеглі торгівельні майданчики. Ізюмську лікарню планують відбудувати коштом міжнародних партнерів. Та навіть при цільовому фінансуванні та масштабних планах питання залишається тим самим. Чи можлива стійка відбудова без безпеки у місті, яке досі під ризиком російських обстрілів? Тож багатомільярдна відбудова вразливої інфраструктури у час, коли ворог може знищити об'єкт одним ударом, яскраво ілюструє виклики, що стоять перед Україною. Це баланс між поверненням життя, що неможливо без лікарень та шкіл, та раціональністю використання ресурсів у зоні бойових дій. А також критичну важливість того, аби критерії пріоритизації нарешті почали працювати на випередження, а не постфактум. Ставте вподобайки та підписуйтесь на Ґвара Медіа та Харківський антикорупційний центр у соцмережах. І найголовніше, діліться цим відео з іншими, бо кожен репост, кожен перегляд робить нашу роботу ефективнішою.